Друзі, перші про головне поїхали. У Кремлі знову дві Росії: одна на публіку, інша в реальному управлінні. Вперше Путін звернувся не до народу, а до так званого мобілізаційного резерву колишніх військовослужбовців, яких впродовж останніх років тримали на особливому обліку. Їх збирають під виглядом тимчасових спеціальних зборів для охорони критично важливих об'єктів. За офіційною версією, це нібито не мобілізація, а розширений захист інфраструктури. Проте всередині системи усі розуміють, Путін не збирається завершувати війну. Навпаки, він готує нову фазу, в якій ставку зроблено на тотальне розкручування гайок і контроль над внутрішнім тилом. Урядові структури отримали розпорядження про формування мобільних груп стримування для роботи у регіонах у разі постачання протестних настроїв, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Але саме в цей момент Микола Патрушев провів закрите засідання Радбезу без участі президента. Серед присутніх ключові силовики, керівники слідчого комітету, ФСБ, а також представники великих держкорпорацій. СПЕЦНАЗ ФСБ «Альфа» та окремі бойові групи, що вважалися елітними ударами силами Кремля, відкликані з фронту без пояснень. Частину з них переведено на об'єкти у центральній Росії, де за непідтвердженими даними формулюються резервні силові структури, не підконтрольні безпосередньо Міноборони. Патрушев, за словами інсайдерів, чітко заявив, війна має бути завершена організовано і керовано, інакше її фінал перетвориться на розпад. Колі довірених вже готують новий план припинення бойових дій, який передбачає збереження базової вертикалі, але без Путіна. Олігархи, які ще рік тому демонстрували лояльність, тепер відкрито підтримують ідею контрольованої зміни політичного центру. Після чергових санкцій та обвалу логістики фінансові потоки зупинилися. Один із магнатів напряму заявив про зустріч із Патрушевим. Ми далі не платимо за чужі амбіції. Усе зрозуміле, або війна припиниться, або вони втрачають бізнеси. Вплив у Держдумі також почали готуватися. На екстрене засідання привозили депутатів спецтранспортом, телефони вилучали, дискусії велися навколо одного, що буде, якщо Путін не піде добровільно і чи є механізм його легального усунення. Частина депутатів підтримала ідею тимчасового надзвичайного режиму з передачею функції Раді безпеки. За даними з апарату уряду, Путін поінформований лише частково. Йому доповідають викривлену картину, частину рішень узгоджують постфактум, а низка документів взагалі підписується без його участі. В інформаційному полі йому залишають імідж головнокомандувача, але реальні залишки іміджа повноважень вже розподілені між ключовими структурами. Символічним стало те, що у день, коли він зібрав резервістів, Рада безпеки РФ зібралася без нього вперше за всю історію його правління. Заява Патрушева була жорсткою. Ми повинні залишити конфлікти за умови, якщо ми можемо диктувати. У цей момент у системі клацнуло: Путін більше не центр, його політичне поле ізольоване, генерали бізнесу, силовики вже обговорюють, чи не прибрати його, а як саме. Засідання після Радбезу, що пройшло без Путіна, розпочалися під килимна Активізація спецслужб. Керівники військових кількох силових відомств отримали персональні вказівки перевести особовий склад в режим повної безпеки, бойової готовності, при цьому уникаючи конфліктів із підрозділами, що лишилися у зоні впливу президента. В ГРУ, за повідомленнями розвідки, заблоковано виїзд керівника за кордон. Доступ до заблокованих виїздів спецсховища тимчасово заморожено. Частина охоронців, прикріплених до вищих чиновників, була замінена без публічного оголошення. Патрушев діє на випередження. Він готується до перехоплення командної системи в разі, якщо Путін спробує знову мобілізувати прихильників через пропаганду або використати резервістів для придушення внутрішнього спротиву. У приватних резиденціях еліта збираються неформальні наради. Там обговорюються сценарії тихої передачі влади, в якій Путіну нададуть ефективну роль, але повноваження і доступ до рішень буде обмежено. Варіант підпису під тиском уже розглядається як оптимальний вихід, який готовий дозволити зберегти обличчя системи без повного життя. Головне завдання – забезпечити безпечний вихід із війни до того, як ситуація стане неконтрольованою на фронті. У середині олігархічних кіл триває формування так званої групи стабільності, коаліція впливових фігур, які готові гарантувати підтримку нового курсу в обмін на збереження бізнесу і політичного впливу після завершальних бойових дій. Аналіз паралельні процеси в Кремлі та Радбезі показує, що війна виходить з-під контролю навіть для тих, хто її починав. Спецоперація, яка мала зламати Україну, тепер ламає саму російську державність. Якщо силові еліти і великі корпорації консолідуються без Путіна, це не просто зміна фігури, це старт нової фази припинення війни за рахунок усунення її архітектора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.